Ми чекали їх, ми не спали ночами, взагалі дві ночі ми не спали, ми чекали, думали, що вони прийдуть.
Я вже її там і похоронив багато раз, якби не знав, що з нею. Я до неї вийшов на зв'язок, сказав, де ти є. Вона мені сказала, що вона на заводі «Азовсталь».
Ну, так як було домовлено, що перше обмінюють поранених, після поранених жінок, після жінок чоловіків і в самому кінці це керівництво. Я дуже не хотіла йти в полон, це просто був жах. 23 число, та, там перед війною взагалі, ми дивилися судна, які прибували, які вибували. І кожного військовослужбовця за добу є 4 години сну. Ми просто почули, проснулися і прокинулися від того, від дуже потужних вибухів. Ми не розуміли, що взагалі трапилось. Ну, можливо, там щось з судном трапилося. Почали відразу телефонувати всі телефони в нас службові, які в нас є, і почали говорити, що почалась війна.
Я в то не вірив, але перед тим, як ми їхали в Маріуполь, мали їхати, мені Лена сказала, каже, Ілля, може ми не поїдемо, це вже було десь буквально десь за день чи може за 3 дні. І бо вона мені каже, Ілля, може не поїдемо, бо в мене, каже, якесь перечуття погане. Я кажу, та я думаю, що все буде нормально. Так що, кажу, давай вже поїдемо, відбудемо і вернемося назад.
Через російську агресію в Україні запровадили військовий стан. Бізнес потерпає збитків, закрилася більшість магазинів. На заправках та банкоматах утворилися черги. Люди виїжджають з великих міст. Яка ситуація у Маріуполі та чи є паніка серед населення, бачив.
Ми звикали до вибухів, ми звикали до якихось певних ситуацій. Він йшов на позицію, я готувала їсти хлопцям, коли вони приходили з позицій, щоб вони поїли чогось теплого, тому що було холодно на той вже момент. Давала їм чай, ну, тобто нагріти, накормити хлопців, це була моя задача, і підтримати їх трішки морально.
Коли ж, можна так сказати, російські війська вже зайшли на територію міста, вже вони були на території України, то я якби від Аліни був, ну, трошки далеко. Вона якби була в одному місці, я був зовсім в другому, і, ну, ще тоді був зв'язок, і ми якось зв'язувалися ще по телефону, говорили і так далі.
Завдяки собакам, моїм собакам, ну, Іллі і моя собака, вони мені раза два, а то й три спасали життя. Перед переправою, коли я бігла, вони дуже швидко звертали в іншу сторону, і вони були на повідку, і я не розуміла, чому. Я просто бігла за ними, ну, вони дві, і вони мене просто тягнули. І потім просто, коли я повертала голову, туди було або осколки летіли, або було пряме потрапляння туди. Вони, тобто, мене відводили від таких ситуацій певних, і я їм дуже завдячую своїм життям, тим, що вони мені спасли його. Ну, для мене було одною розрадою тільки те, що біля мене були собаки.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми, прикордонники Донецького прикордонного загону, знаходимося в місті Маріуполь і забезпечуємо оборону міста Героя. В цей день хочемо всіх причетних привітати з нашим професійним святом, Днем прикордонника, побажати всім миру, Божої благодаті і запевнити, правда на нашому боці, перемога буде нашою. Слава Україні!
Героям слава!
Ми там були разом 51 день на Азовмаші з Аліною. А потім, якби, дівчат, ну, всі дівчата, які були, всіх підрозділів і всіх інших силових структур, які там були, їх просто зібрали як в одну машину і їх відвезли на Азовсталь. Я їй віддав собаки і поцілував, сказав, все, я тебе люблю, що я буду мати зв'язок, я з тобою обов'язково зв'яжуся. Я з нею зв'язався 12 квітня 22 року. Я до неї вийшов на зв'язок, сказав, де ти є. Вона мені сказала, що вона на заводі Азовсталь, що вони туди заїхали. І все, і я просто дуже пожалів, що я не сказав їй, що я здаюся в полон, що ми здаємося, що нас взяли в полон, можна так.
І нам казали взагалі, що хлопці з Ілліча будуть прориватися на Азовсталь.
Чи нас так втішали, чи нам так говорили, але вже через 2 дні ми чекали їх, ми не спали ночами, взагалі 2 ночі ми не спали, ми чекали, думали, що вони прийдуть, тому що там були прориви з міста, прямо всі бригади, які лишались по місту, вони всі стягувались на Азовсталь. І, ну, чекали кожного хлопця, дивились, щоб вертались наші, але потім вже, так як нам повідомили інформацію, що наші хлопці з Ілліча були взяті в полон.
Як ти на це відреагувала?
Звичайно, було боляче, тому що ти не знав взагалі, чи він живий, чи його не розстріляли, чи його не там вбили при взятті в полон, ну, коли його брали в полон. Перед полоном, коли ми знали, що ми будемо здавати в полон, хлопці мене тільки одним заспокоювали, що ми виходимо під Женевською конвенцією, ну, там, в нас, ми там довго не пробудемо, там пробудемо якихось, ну, ви дівчата. Ну, так як було домовлено, що перше обмінюють поранених, після поранених жінок, після жінок чоловіків і в самому кінці це керівництво. Ну, ми бачимо, як воно склалося і як воно є, так? Мене заспокоювали хлопці, побратими, які були біля мене. Я дуже не хотіла йти в полон, це просто був жах. Ну, в Оленівці були умови, це була колонія, яка була закинута з 2014 року. Тобто після окупації противником там було все закинуто. Її відкрили тільки тоді, коли нас почали завозити, ну, військових почали завозити до них туди в полон, коли брали. Там не було взагалі ніяких умов, антисанітарія взагалі була. Ну, там життя якби такого, да, не можна було жити взагалі.
Камери були різні, були по два, по дві людини, були по чотири, по шість, по дев'ять. І в мене дійсно є мій такий дуже хороший побратим, можна сказати, друг, і з яким я пройшов дуже багато чого. І ми сиділи з ним в одній камері, ми дуже багато чого пройшли. Якби, на жаль, він остався ще поки там.
У нас камера була 6 на 5, можливо, 6 на 4, ну, десь так приблизно. У нас жило там 28 дівчат. Спали на підлозі всі, отак, знаєте, як в драбинку, так, да, можна так сказати. Якщо один хтось повертався, мусили перевертатися практично всі, тому що місця не було такого, як якби трошки вільнішого. Спали всі кучно один біля одного.
Ні новин, ні телевізорів, ні якогось, ні радіо, взагалі нічого не було. Вони нам нічого не розказували. Вони нам нічого не показували, вони нам нічого не включали. Вони тільки включали їхні там, так би мовити, музику їхню. Так от, ще про Другу світову війну, там, Гітлер, Сталін, там про Совєтський Союз, от такі. Ну і якби ця музика, вона грала більше півтора року. Вони якби так психічно, морально давили.
Кормили дуже жахливо. Дуже. Ну, але це ще порівняно з тим, з однією колонією з Росії, то це був, я вам скажу, п'ятизірковий, можливо, такий ресторан Оленівка. Давали зранку кашу. Каша була зварена на курча було, але курча було не обскубане. Воно було з пір'ям. В обід давали нам борщ або суп. Ну, це так назву а-ля суп-борщ, тому що там плавав просто качан капусти і одна картоплина, кубик картоплини. З супу це макарони, які розварені, взагалі тісто розварене в воді. Воно було ніяке, не солене, не перчене, ну, взагалі смаку ніякого не було. На вечір нам завжди давали рибу потасу. Це була каша, варена з рибою і з рибячими внутрішньощами, і з кістками. Особливо після вечірніх каш було дуже багатьох проблем з кишечником, бо тому що каші були недоварені.
Після того нас вивезли в Росію. Перша колонія в Росії це була город Воронежська область, город Борисоглебськ. Там була колонія суворого режиму. Вона була такою, ну, дуже строгою. Там їхні були заключені, засуджені. Нас переділи в їхню робу, в тих, що засуджені ходять. Нам не можна взагалі було голову піднімати, ми ходили, у нас лоб, наприклад, практично був паралельно з коліном, нагнутий. І ти був лоб, очима дивився в коліно.
Кожен день у нас все було одинаково. Ми встали, встав в 6 годин ранку, стоїш. Півчаса стоїш, півчаса сидиш. Півчаса стоїш, півчаса сидиш. І отак кожного божого дня впродовж 20 місяців. І от ти просто стоїш, ми там стояли, сиділи або ходили по камері. Ну, по кругу один за одним. Кожного дня були прогулянки, нас виводили. Ми по годині гуляли. Виводять, закривають нас, і ми там гуляємо. І це так кожен день. І ти стоїш, тебе просто перед тобою стіна, і ти дивишся просто в одну точку, і все. І ти згадуєш всі свої якісь там моменти, які були вдома, що ти робив, що би ти би хотів вдома поміняти, що би ти які би там ремонти там би вдома хотів би зробити. Тобто, ну, кожен день одні ті самі думки, кожен день одні ті самі, так можна сказати, лиця, з якими ти там, з товаришами, якими ти перебував в камері. І якби розмовляти нам там теж не дозволяли. Тому що і ми були в камері, і камера була над нами. Тобто сидів оператор, який дивився, наблюдав за нами.
Мгм.
Да, там був у нас в камері мікрофон. Якщо оператору щось не понравилось, десь ми чи поворушилися, чи десь головою покрутили. Все, він до нас виходить по мікрофону і каже, щоб ми там більш такого не робили.
А давали можливість писати листи?
Да, була одна можливість, ми писали лист додому. Це, якщо я не помиляюся, я написав лист 27 травня. Ми спочатку писали дозвіл на їхнього, я не пам'ятаю куди. Нам дали дозвіл і буквально через 2 дні нам принесли листочок, бумажку і сказали, що ми писали лист. Ну, я не писав, я попросив свого побратима, який зі мною перебував в камері. І я йому просто диктував, що писати, і він написав. І я відповідь отримав, ну, можна сказати, через рік часу.
А чому не писав ти сам?
Тож я не вмів. Ну, якби по-російськи я писати не вмів і говорити, і мені дуже важко.
А вони просили саме російською писати.
Да, вони російською, і навіть листи приходили хлопцям на українській мові, вони просто просили, щоб хлопці її робили якби, ну, переклад, щоб перекладали на російську мову.
Угу.
І все.
Ми йшли, у нас був обмін, самі жінки, а нам паралельно в обличчя дивилися чоловіки. Вони не дивились нам в обличчя, вони дивились нам в очі, вони дивились просто в землю. І, знаєте, бачивши їх, наскільки вони відкормлені, наскільки вони не схудли взагалі. І ми йшли на зустріч їм. Я була взагалі вся в солярці, дизель, воно все на мене вилилось. У мене волосся з волосся капає, воно, руки чорні, лице чорне, одежа вся брудна. І дівчата всі такі були.
Ми зняли пов'язки, я піднімаю очі, і, якщо я не помиляюсь, була Білгород-Дністровська область. І я в хлопців питаю, скажу: хлопці, а де ми є, куди ми приїхали? Вони кажуть: Ілля, так ми на обмін приїхали. І я якби розумію, що дійсно так, може, що воно дійсно може бути. Але я до кінця не вірив. Вже нас завезли на нейтральну територію, пункт пропуску. І я вже повірив тоді, що дійсно, що це є обмін, коли зайшов наш представник, і він сказав: добрий вечір, хлопці, вітаю вас в Україні. І тоді я вже повірив, що то дійсно, що то вже є обмін.
Я знав 4 номера мобільних на пам'ять, я їх постійно прокручував в голові, щоб не забути. І я взяв телефон в руки, і я секунди 3 стояв, дивився на той телефон і думаю, ну, що ти стоїш, що ти не дзвониш? І я потім набрав номер батька, я йому кажу: привіт, а він, ну якби він мене не взнав по голосу. Ну, я так думаю, що за такий період не чути ні голосу, нічого, то не знаю, мені кажеться, що це дуже важко. І він мене не знав, я йому кажу, він каже, це хто? Кажу, тато, та це я, Ілля, твій син. Ну і все, і почалося. В нього була і паніка, і крики, і так далі. Він каже, я вже думав, тебе вже немає. І я кажу, тато, зі мною все добре, я живий, здоровий, я кажу, вже на Україні, нас обміняли. І в мене друге питання було зразу, де Аліна? Бо я якби за той весь час, який я був в полоні, я не знав, я вже її там і похоронив багато раз. Я якби не знав, що з нею. Я тільки знав, що вона на Азовсталі, і по чутках їхніх, ну, що ми були в полоні, нам розказували, що завод Азовсталь там дуже сильно розстріляли, там взагалі просто його зрівняли з землею. Ну і в мене тільки одна думка була, що вже її нема. Але я старався відганяти від себе ту думку, і слава Богу, я з тим справився і так далі. І я задав батькові питання, кажу, тат, де Аліна, що з нею? А він каже, що вона вже рік як вдома.
Кажу: алло, і він каже: зай, це я, я в Україні. І в мене просто тишина. Я просто не знаю, що сказати. Він каже: алло, кажу, я тебе чую. Ну і вже тоді в мене від щастя вже там, від радості в мене сльози, я не можу, в мене руки трусяться, в мене телефон в руках підстрибує отак, як, знаєте, як в клоуна жонглюю тим телефоном, не можу ні кнопки нажати, нічого.
Ну, зараз, слава Богу, я вже якби приїхав додому, я трошки ще для мене було таке, знаєте, такий стан, я не розумів, де я, що я, для мене все нове, десь якісь будинки відстроюються, десь якісь магазини, люди ходять, я можу підняти голову доверху, я можу руки засунути в кармани, я собі можу піти туди, я знаю, що мені ніхто нічого не зробить. Я можу туди піти, я собі можу поїхати, куди мені завгодно, ну, куди мені захочеться. Ну, тобто для мене дуже такі от пару днів, і навіть по сьогоднішній день це для мене такі, Якби ще я якби в космосі. Я ще не розумію. Я розумію, що я вдома, ну, але от мені дуже важко спілкуватися, я не можу, в мене буває таке, що я не можу так зв'язати два слова до кучі, бо, ну, якби, в мене там в полоні не було можливості поговорити з кимось. Ну, може, можливість була, але дуже тихо, якби ти не міг висловити всі свої думки комусь. В тебе якби були руки зв'язані на рахунок цього. Дуже мало було спілкування. І от мені зараз, ну, дуже важко з цим.
Тобі страшно просто відкрити зранку очі і просто боїшся, що ти знову будеш в камері. Ну, у мене це на початках були такі, потім просто що на якійсь війні, ну, там, бігаємо, стріляємо, там, вбиваємо, ну, якби, як війна, так? А Іллі то ще на даний момент сняться сни, він ще де бігає, воює, там, ну, все згадує теж. Воно ще буде певний період, поки він не звикне до нормального життя. Ну, я вам скажу так, що, напевно, я не оговтуюсь ніколи від того, тому що є ще частинка мене там. Тому що собаки це, ну, для мене вони як діти. І поки я їх не побачу, до тих пір я не оговтаюсь.
Дуже багато мене питаються людей: ой, Ілля, що там, як там, ну. Мені просто хочеться сказати, ну, цікаво, їдь, збирай сумку, їдь туди, подивися, і ти мені просто не будеш задавати таких питань. Якби не хочеться мені то згадувати, то, що я побачив, то, що я пройшов, бо то є дуже важко психологічно, морально, фізично, на всіх рівнях. Просто хочеться спокійно жити, щоб до мене ніхто не, там, так сказати, ніхто мені не нагадував про те, що було. Не питався мене, там, Ілля, розкажи мені то, Ілля, розкажи мені сьо. Просто хочеться спокійно жити, не загадувати і постаратися чим пошвидше то все забути цей жах, бо то, ну.